Всім добрий вечір. Сьогодні 22 жовтня. Понаводили порядки на городах, так само, як і всі інші. І посадили вже цибульку та часник. Цибульку на зиму, тиканку. Пересадили у нас піончик за хатою ріс рожевий. Ми його розділили на три кущика і висадили сюди. Тут у мене влітку були квіти. Були квіти. І на наступний рік також я сюди посажу квіти. Виросли в нас із кісточок два дерева персика. Воно одне зелененьке стоїть деревце і інше. А сюди я посадила, на зиму прикопала, а весною витягну з-під землі. Це буде виноград кишміш Юпітер. Це я купила на ринку в Ромнах. Ще придбала собі жимолость. Один сорт називається Асоль. Звісно, кущики однорічні, маленькі. Ну, колись виростуть. А інший сорт називається Восторг. Це два кущика білої смородини Сніжана. Кущик, а рядом палочка з назвою, щоб не загубилась назва смородинки. Полуничку купчиху розсадили. Ну, не всю, звісно. Ось ще на весну залишили клаптик не розсаджений. Ось іще далі сюди посадили. Червона смородина розрослась у мене. Два кущика в минулому році садила. І ще покажу, придбала ежевику. Називається Freedom. Дуже великий сорт і дуже солодкий.
І в тому самому місці я придбала малину зюгану жовту. Три кущика. Щоб в мене була різна малина. І цією малиною, та, що в мене з весни, я не можу нарадуватися. У мене ще тут ягодки є, я їх їм. Ось, дуже гарний сортик. Думаю, розведу, буде більше кущиків, буде більше ягід. Навіть мороз її не побив. Це ми тут спалили кучу бадилля різне, з перцю, з капусти. Ще трошки залишилось прибрати рештки рослин. Зараз підемо в тепличку. У мене там на зиму висаджена полуниця. Полуниця Альбіон. Я її сюди посадила для того, щоб вона мені попускала вуса.